Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Цей подкаст – це аудіоформат християнської мотивації у коротких епізодах. Запрошуємо вас підписатися на канал, залишити коментар і вподобайку. Таким чином ви берете вагому участь у розповсюдженні цього контенту, що спонукає до служіння, поклоніння, молитви та розвитку відносин із нашим Господом. Нехай Господь благословить кожного, хто слухає це слово. Ми віримо, що це допомагає вам наближатися до Бога.
У культурі сьогодення ми можемо чути про те, як люди кажуть, що вони проживають своє найкраще життя. Це може бути не так актуально для України сьогодні, проте ми все ж спостерігаємо, як окремі особистості живуть так, як ніби війни в країні немає. Тож цей вираз «жити своїм найкращим життям» означає, що людина живе таким чином, що виконує усі свої найглибші бажання, хай то буде прагнення до сексуальної свободи, роду занять чи сімейного життя. Хоч би що там було, вони вибирають життя, яке найкраще підходить тільки для них. Тобто все зводиться до того, щоб робити те, чого душа забажає, бути в центрі уваги. Для таких важливо те, чого вони хочуть. Тепер, коли читаємо Біблію, ми побачимо, що Павло має зовсім інше уявлення про те, що означає жити своїм найкращим життям. Найкраще життя, згідно зі Словом Божим, зводиться до любові до Господа всім своїм серцем, душею і розумом, а також до любові до ближнього. Зараз розглянемо 6 біблійних принципів про те, як ми, як християни, повинні прожити своє життя. Як ті, що вірять в Христа, ми повинні поводитися певним чином не для того, щоб просто називатися християнами, а для того, щоб прославляти Ісуса Христа тим, як ми живемо. Перший принцип міститься в посланні до Римлян 12, вірш 9. Там говориться: «Нехай ваша любов буде щирою. Ненавидьте зло, тримайтеся добра». Християнин повинен ненавидіти зло і прагнути до добра. Світ вчить нас потурати кожному бажанню, навіть якщо воно погане. Однак ми грішники.
І якщо ви чогось бажаєте, це ще не означає, що це добре. Можливо, вам хочеться їсти жирний фастфуд щодня. Чи варто вам поступатися цьому бажанню? Звичайно, ні. Зрештою, ви різко скоротите своє життя. Тому ми повинні живити огиду до своїх порочних бажань. Павло не тільки дає нам негативну вказівку, закликаючи нас тікати від зла, але і дає позитивну, коли підказує, до чого прагнути. Ми повинні прагнути до добра. Адже Бог благий, і саме тому ми повинні слідувати шляхам і заповідям Божим, тобто намагатися відповідати Його образу та подобі. Другий принцип можна знайти в посланні до римлян, глава 12, вірш 10. Там говориться: «Любіть одне одного по-братерськи, шануйте одне одного більше, ніж самих себе». Християни повинні ставитися один до одного з добротою і лагідністю. Ми повинні відчувати справжню любов до людей, що оточують нас. Часто ми любимо людей за те, що вони можуть нам дати. Однак ми можемо від них відвернутися, якщо вони нічого не можуть нам дати. Павло закликає нас любити всіх. Між християнами має бути постійне змагання в тому, хто краще шанує іншого. Часто найкраще життя, відповідно до уявлень цього світу, полягає в спілкуванні з тими, хто може дати вам перевагу або підстрахувати вас. А Павло закликає проявляти любов до всіх. Третій принцип можна знайти в посланні до римлян, 12, вірш 14. У ньому сказано: «Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте». Світ же закликає нас відвернутися від тих, хто заподіює нам біль. І тепер на хвилинку уявіть, що саме так вчинив з нами Ісус. Ми почули Його, згрішивши проти Нього, але замість того, щоб повернутися до нас спиною, Він благословив нас викупленням від наших гріхів через смерть на хресті. Принцип четвертий можна знайти в посланні до римлян, розділ 12, вірш 16. Там говориться: «Живіть у порозумінні одне з одним. Не будьте зарозумілі, але наслідуйте покірних. Не будьте мудрими у власних очах». Ми не повинні роздумувати, як то кажуть, про високі матерії, але спілкуватися зі смиренними. Зауважте, ваша цінність у світі визначається тим, що ви пропонуєте йому. І якщо ви пропонуєте світові користь, то вас цінують.
Однак, якщо ви нічого не маєте запропонувати світові, то вас не будуть цінувати. Проте Божа економіка працює зовсім по-іншому. Всі ми високо цінуємося, тому що всі ми створені за образом Божим. Бог закликає нас цінувати кожного. Ми повинні спілкуватися з тими, кого життя принизило. Припустимо, політичний лідер вашого міста і бездомний заходять до церкви в один і той же день. Чи будете ви прагнути спілкуватися з політиком більше, тому що у нього є влада? Бог же закликає нас цінувати обох, оскільки вони обоє створені за образом Божим. Це був досить грубий приклад, але він виразно зображує контраст. Принцип п'ятий можна знайти в посланні до римлян, глава 12, вірш 17. Там говориться: «Не відплачуйте нікому злом за зло. Дбайте про те, що є добрим в очах усіх людей». Це наша внутрішня реакція – дати відсіч тому, хто заподіяв нам біль. Це частина нашої гріховної натури та того, як працює світ. Якщо хтось заподіює вам біль, ви хочете заподіяти йому біль у відповідь. Жити для Бога значить не відповідати злом на зло. Ми більше не дотримуємося принципу «око за око». Натомість, як обговорювалося за принципом третім, ми повинні знайти спосіб благословити цю людину. Шостий і останній принцип можна знайти в посланні до римлян 12:18. Там сказано: «Якщо можливо, наскільки це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми». Наш світ любить створювати розбіжності, хай то політичні, расові чи економічні. Однак Бог хоче, щоб ми знайшли спосіб жити в мирі один з одним. Це не означає, що ми з усіма в усьому згодні. Це було б неможливо. Однак, наскільки це залежить від нас, ми повинні жити в мирі з тими, хто нас оточує. Задайте собі це запитання: наскільки моє бажання жити в злагоді з іншими залежить від мене самого? Можливо, це означає, що саме ми повинні прагнути до відновлення зруйнованих відносин. Це шанування Бога – укладати мир з тими, хто вас оточує. Принципи, про які ми дізнаємося з 12 глави послання до римлян, повністю суперечать культурі сьогоднішнього світу. Світ вчить нас ставити на перше місце свої бажання, щоб жити якнайкраще, і робити те, що заманеться. Однак у Царстві Божому ми ставимо на перше місце інших.
5 із 6 цих принципів закликають вас поставити потреби інших людей на перше місце, незалежно від того, чи означає це, що ви любите їх, попри їх ненависть, чи прагнете примирення з кимось, з ким у вас конфлікт. Ми з вами повинні бути швидкими, прагнути до миру з іншими. Ми повинні швидко відпускати образи та жити далі. Ми повинні швидко прощати. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що ваше найкраще життя – це те, в якому ви ставите інших вище себе, як це зробив для вас Христос. Розширений переклад послання до римлян 12, вірш 2 дає докладне уявлення про те, чого ми потребуємо як діти Божі. Не підлаштовуйтесь під цей світ, але перемінюйтеся, оновлюючи ваш розум, щоб ви могли пізнати, що воля Божа добра, приємна і досконала. Тобто, іншими словами, Біблія нам говорить: не пристосовуйтесь до цього світу з його поверхневими цінностями та звичаями, але перетворюйтесь і поступово змінюйтесь. Ставайте духовно зрілими через оновлення свого розуму, зосередження на божественних цінностях та суспільних етичних принципах, щоб ви могли самі довести, якою є воля Божа на те, що є добрим, прийнятним і досконалим в його плані та цілях для вас.